Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Ми продовжуємо серію наших повчальних відео про митарства, ті духовні випробування, які проходить душа після смерті на шляху до вічності. Сьогодні ми зупинимось на одному з найстрашніших, дев'ятому митарстві, яке називається митарством неправди. На цьому митарстві біси виступають проти душі, звинувачуючи її у всьому, що пов'язано з обманом, брехнею, лукавством, лицемірством, двоєдушністю, фальшивими обіцянками, клятвопорушенням, лестощами і навіть дрібними викривленнями істини. Небезпека в тому, що часто ми не надаємо цьому значення. Здається, що неправда – це щось дрібне та буденне, але, як свідчить Писання, сам Господь назвав себе істиною: «Я є путь і істина і життя». Тож кожна свідома неправда – це віддалення від Христа, це обрання темряви замість світла, дьявола замість Бога. Святі отці неодноразово попереджали нас про отруйність лукавства. Преподобний Іоанн Ліствичник навчає: лукавий, навіть коли мовчить, несе з собою брехню, а хто говорить істину, той очищає і себе, і слухача. Святитель Ігнатій Брянчанінов говорив: неправда – це мова дьявола, хто звикає до неї, той стає учасником його природи. А святитель Василій Великий писав: немає нічого страшнішого за душу, яка навчилася брехати, бо вона сама себе веде в погибель. Лукавство – це не лише брехня словами, але й внутрішнє викривлення, коли ми говоримо одне, а маємо на увазі зовсім інше, коли приховуємо правду, боїмося осуду чи хочемо сподобатись. Щоб нам краще зрозуміти, про що йде мова, давайте розглянемо приклади з життя. Людина спізнилась на роботу і замість правди каже, що був затор. Здавалося б, дрібниця, але це неправда. Або, наприклад, хтось пообіцяв другу допомогти з переїздом, а потім вигадує причину, щоб не йти. Це вже порушення обіцянки. Або, наприклад, коли дитина каже батькам, що зробила уроки, хоча ще й не починала. Або жінка купила щось у магазині, приховала від чоловіка і каже, що то стара покупка. Навіть на сповіді, коли людина свідомо не називає якийсь гріх або говорить натяками, щоб не виглядати погано, це теж неправда. Усе це приклади неправди, і все це отрута для душі. Біси пам'ятають кожен випадок і на митарстві неправди піднімуть їх проти нас. Навіть те, що залишилось невикритим перед людьми, буде виставлено на показ у духовному світі.
Але є надія, Господь залишив нам шлях до очищення, покаяння. Поки ми живі, покаяння можливе. Кожна щира сповідь, кожне глибоке розкаяння у неправді – це крок до свободи, до істини, до Христа. Треба вчитися говорити правду, навіть якщо вона незручна, навіть якщо вона нас викриває. Треба боротися з лукавством у серці, просити Бога дати духа правди і простоти. Святий праведний Іоанн Кронштадтський писав: «Не бійся бути викритим, бійся залишитись у неправді». А преподобний Симеон Новий Богослов додає: коли ти говориш неправду, ти свідомо втрачаєш благодать, бо Святий Дух не перебуває там, де панує лукавство. Дорогі брати та сестри, це митарство нагадує нам, що таємне не залишиться невідомим, і лише щира правда, вимолена покаянням, може зцілити серце і врятувати душу.